Інокуляція насіння бобових культур – гарантія високих врожаїв. Сучасні сорти бобових культур мають значний генетичний потенціал, який можна більше розкрити за умов використання якісних інокулянтів. Інокулянти містять азотфіксуючі бактерії, що роблять атмосферний азот доступним для рослин, забезпечуючи їх необхідним живленням. Тому зараз дам вам кілька прикладів ефективних інокулянтів. Перший – це Хістік. Високоефективний інокулянт на стерильній торфяній основі. Сприяє акумуляції рослиною азоту у доступній формі завдяки підвищенню симбіотичного потенціалу рослин з бульбочковими бактеріями. Прилипач, що міститься у продукті, забезпечує найкраще покриття поверхні насінини, запобігає нерівномірному нанесенню та значно зменшує обсипання та накопичення інокулянту в нижній частині насіннєвого бункера сівалки. Наступний інокулянт – Різолайн. Цей біопрепарат змішують з біопротектором Різосейф. Робочий розчин готують в день обробки. При необхідності зберігають в прохолодному темному місці не більше 4 годин. Одночасно з обробкою насіння біопрепаратом Різолайн можна використовувати біофунгіциди Мікофренд, Фітохелп, Мікохелп, Фітоцид або малотоксичні протруйники, дозволені до застосування на бобових культурах. Сильно діючими протруйниками насіння дозволяється обробляти за 5-7 днів до інокуляції. В такому випадку норму біопрепарату Різолайн збільшують на 30-50%. І останній на сьогодні біоінокулянт БТУ. Він фіксує атмосферний азот та перетворює його у форму, доступну для засвоєння рослинами, сприяє процесу бульбочкоутворення, забезпечує рослині ріст стимулюючими речовинами, а також збільшує вміст протеїну, підвищує урожайність та заощаджує азот для наступних культур. Використання інокулянтів – це ефективний спосіб підвищити врожайність та якість сільськогосподарських культур, а також зберегти навколишнє середовище. Замовити інокулянт можете на сайті GROWEX MARKET за посиланням під відео або телефонуйте за номером 095 043 02 03.